Вже не вернеш людину із вічності, хоч куди б то душа не пішла. За іронією долі зловіщої обриваються наші життя. Смерть людей забирає без дозволу, просто нагло за руку візьме, не запитує віку чи статусу, закриваючи очі на все. І приходить та злюща по-різному. Хтось зі старості життя залишив, ну а хтось воював за Вкраїну, в полі бою життя загубив. Хтось зненацька зазнав катастрофи, в когось серце раптово спинилось, а до когось у дім прилетіла ракета. Таким чином буття завершилось. Ми всі люди живемо по-різному, по-своєму розуміємо життя. Та потрібно нам також до вічності готувати свої душі й серця. Бо життя на землі не постійне, нестабільне, як бачимо ми. Адже все в цій долині дочасне, все завершиться якоїсь пори. Лиш у вічності з Богом в безпеці будем радісну пісню співать, споглядати красоти небесні і у славі Його пробувать. Лише там не зазнаємо смерті, не побачим більш болі і зла. Пробувать будем в вічній любові, якої на землі не вистача. Ну і є також інша дорога, і туди й також кожен війде, хто в земному житті відкинув Бога. Вічність в пеклі, у вогні проведе, і відчує він вічні болі, буде плакать, просити, молить, щоб Бог дав другий шанс і звільнив із неволі. Він готовий все виправить. Та із вічності дороги немає. Вже не звернеш ти звідти назад. Лише в земнім житті людина обирає світла вічність з Богом чи вогняний ад.